Я кайфую.
Що? Вона лючіша?
Така, якою я її пам'ятаю. Кайф.
Угу.
Нарешті. Мушу сказати, я розчарований твоїм прогресом. Я гадав, ти прийдеш сюди раніше. Розкажи мені, чи тебе непокоїло вбивство твоїх братів? А тебе непокоїло, коли ти наказав мене спустити в прірву? Вічність невблаганна, Разіелю.
Raziel. When I first stole into this chamber centuries ago, I did not fathom the true power of knowledge.
Коли я вперше прокрався до цієї кімнати століття тому, я не осягав справжньої сили знань.
To know the future,
Ти знаєш майбутнє, Разіелю.
to see its paths and streams tracing out.
Побачити його ці потоки, що тягнуться у безкінечність. Як чоловік я ніколи не зміг би стримати таких заборонених істин, але кожен з нас набагато більше, ніж ми були колись.
As a man, I could never contain such but each of us is so much more Do you not feel with all your soul
Дивлячись крізь площини, можливо, хіба ти не відчуваєш всією душею, як ми стали схожими на богів?
like gods? Are we not indivisible?
Хіба ми не неподільні?
As long as a single one of us stands,
Поки хоч один з нас стоїть, ми легіон. Наше майбутнє визначене. Мьобіус передбачив моє тисячоліття тому. Та кожен з нас грає ту роль, яку нам приготувала доля. Вільна воля – це ілюзія. Я був у гробниці Сарафанів, Кайне. Як можна перетворити священника Сарафана на вампірів? Якби я міг інакше, треба тримати друзів близько, Разіелю, а ворогів ще ближче.
Enemies even closer.
Хто може служити мені краще, ніж ті, чия пристрасть перевершує всі поняття добра і зла?
Good and evil.
Сарафани були рятівниками, захищаючи Носгот від корупції, яку ми представляємо. Мої очі тепер відкриті, Кайне. Я не бачу жодної благородності в нежиті, яке ти так грубо нав'язав моєму мимовільному трупу. Можливо, ти розкрив своє минуле, але ти нічого не знаєш про нього. Ти гадаєш, що сарафани були благородними альтруїстами? Не будь таким простим. Їхній порядок денний був таким самим, як і наш. Ти майже здолав мене, Разіелю.
Але це не те, де, і не те, як все закінчиться. Доля обіцяє ще більше поворотів, перш ніж ця драма повністю розгорнеться. Raziel, викупитель та руйнівник, пішак і месія. Ласкаво просимо, душа, що охоплює час. Ласкаво прошу у твою долю. Де це я?
Where am I?
Мабуть, ти питаєш.
Is the usual question. In your case, when might be more apt?
У твоєму випадку коли може бути доречнішим? Дуже добре, старий змію. Якщо ти хочеш, щоб я це зробив голими руками, це абсолютно несподівано.
This is completely unexpected.
Ця сфера знешкоджує наших ворогів-вампірів, залишаючи їх безпорадними та недієздатними.
This orb disables our vampire enemies, leaving them helpless and incapacitated. Strangely, it seems to have the same effect on that peculiar weapon of yours.
Дивно, але здається, це має такий самий ефект і на твою дивну зброю.
But you must believe me.
Але ти мусиш повірити мені, я не бажаю тобі нічого поганого.
I mean you no harm.
Можеш забути про цю доброзичливу маску, Мьобіусе.
You can drop the benevolent facade, Mobius.
Я знаю, хто і що ти.
I know who and what you are. I shall kill you where you stand.
Я маю вбити тебе тут, де ти стоїш. Можливо, ти повинен, мій хлопчику.
Perhaps you should, my boy.
Але ти не зробиш цього.
But you don't.
Ти так упевнений у цьому, Мьобіусе?
Are you so certain of that, Mobius? My role as Time Guardian grants me a certain level of omniscience, Raziel.
Моя роль хранителя часу надає мені певний рівень всезнання, Raziel.
No, you won't kill me.
Ні, ти мене не вб'єш.
That honor belongs to your maker, Kain, some 30 years from now.
Ця честь належить твоєму творцю, Кайну, приблизно через 30 років. Ви пара.
You two are a pair.
Ви такі ж фаталісти, як і він.
You're just as fatalistic as he is. Death comes for us all, Raziel.
Смерть приходить до всіх нас, Raziel.
It's just a matter of time.
Це лише питання часу. Як ти знаєш моє ім'я?
How is it that you know my name? We have never met.
Ми ніколи не зустрічались.
On the contrary, Raziel, I know you very well.
Навпаки, Raziel, я тебе дуже добре знаю.
And it grieves me to see how cruelly Kain has used you.
І мені сумно бачити, як жорстоко Каїн тебе використав. Я знав тебе, Raziel, коли ти був одним із братства сарафанів.
I knew you when you were one of the Sarafan Brotherhood, Raziel.
Ми навіть ближче.
We were even close. Oh, please.
Ох, будь ласка. На щастя, тобі не потрібно мене любити зараз, щоб бути моїм союзником.
Fortunately, you need not love me anymore to be my ally.
Чи ми знаходимось в твердині священства сарафанів?
Are we within the stronghold of the Sarafan priesthood?
Так, але, боюся, славні дні сарафанів давно минули.
Yes, but the glorious days of the Sarafan have long since passed.
Це більш цинічна та непристойна епоха.
This is a more cynical and indecorous age. My mercenary army now inhabits this stronghold.
Моя армія найманців тепер мешкає в цій фортеці.
We strive to honor the memory of the Sarafan with our own humble crusade.
Ми прагнемо вшанувати пам'ять сарафанів нашим скромним хрестовим походом. Це не вампір Ворадор?
Is this the vampire Vorador? Yes, the scourge of the circle, the most depraved and decadent example of his whole degenerate race.
Так, бич кола. Найрозбещеніший та й найгірший приклад усієї його дегенеративної раси.
He slaughtered six of my fellow guardians as they cowered defenseless in this room.
Він убив 6 моїх товаришів, гвардійців, коли вони беззахисно щулились в цій кімнаті. І ти якось вижив у цій різанині?
And you somehow survived this massacre?
Я та ще двоє.
I and two others. The circle was devastated.
Коло було спустошене, лише ми троє врятувались.
Only we three were spared.
Як зручно.
How convenient.
Вибач мені, якщо я наївно не поглинатиму кожен клаптик інформації, який ти мені підкидаєш.
You'll forgive me if I don't naively devour every scrap of information you toss me. You have a reputation for deceit.
Ти маєш репутацію обманщика. І хто мене так обмовив?
And who has slandered me so?
Твій зловмисник Каїн?
Your malefactor, Cain? The one who betrayed and destroyed you?
Той, хто зрадив і знищив тебе, наш спільний ворог?
Our common enemy?
Зверни увагу на джерело, перш ніж судити мене надто суворо.
Consider the source before you judge me too harshly.
Тоді забудь про відновлення нашої старої дружби.
We'll forget about rekindling our old friendship then. But consider an alliance based on our common ground.
Але уяви собі союз, заснований на нашій спільній основі. Ми обоє хочемо, щоб Каїн загинув.
We both want Cain dead.
І я можу допомогти тобі з цим.
Help me. You don't want to meddle in this, old man.
Ти не хочеш у це втручатися, старий. Я знаю все про твої мерзенні маленькі схеми, але ти, мабуть, не в курсі цього питання.
I know all about your sordid little schemes, but you're simply out of your depth on this one.
Ти недооцінюєш мене, Разіелю.
You underestimate me, Raziel.
Давай я тобі покажу.
Let me show you. Even now, Cain is lying in wait, unaware that I've snatched you out of time stream and brought you here to me.
Навіть тоді Каїн брехав, що чекає на тебе, не усвідомлюючи, що я вирвав тебе з потоку часів та привів сюди до мене.
See how he lingers at the very pillars he is destined to destroy, foolishly confident that he has eluded your grasp.
Дивись, як він зволікає біля тих самих стовпів, які йому судилося знищити. Безглуздо впевнений, що він вислизнув з твоєї лапи.
The pillars are still standing in this time.
Стовпи стоять в цьому часі?
Yes, Raziel, they are the embodiment of the divine force which preserves the life of our world.
Так, Разіелю. Вони є втіленням божественної сили, яка зберігає життя нашого світу.
We who serve the pillars maintain their delicate balance, and Kain is destined to be the fulcrum upon which that balance turns.
Ми, ті, хто служить стовпам, підтримуємо їхню крихку рівновагу, і Каїну судилося бути точкою опори, навколо якої обертається ця рівновага.
I believe you have already endured the wasteland wrought by his terrible selfish decision.
Я вірю, що ви вже пережили спустошення, спричинене його жахливим егоїстичним рішенням.
Cain's very existence is a cancer upon this world. As long as he lives, all of Nosgoth is in peril.
Саме існування Каїна – це ракова пухлина цього світу.
You may never again be human, Raziel.
Поки він живий, весь Носгот у небезпеці. Ти, можливо, ніколи не будеш вже людиною, Разіелю.
But you can re-embrace the essence of your humanity and the nobility of your Sarafan heritage.
Але ви можете знову прийняти сутність своєї людяності та благородство своєї сарафанської спадщини.
Go to him, Raziel, and end this.
Йди до нього, Разіелю, та покінчи з цим.
But first, you will need to find your way out of the stronghold, and in this, I'm afraid I cannot help you.
Але спочатку тобі потрібно знайти вихід з твердині, і в цьому, боюся, я не зможу тобі допомогти. Мої солдати не зрозуміють тебе, тому вони спробують вбити тебе.
My soldiers will not understand your appearance here. They will try to kill you.
Звісно, вам не треба їх боятись. Вони не рівня вам. Але спробуйте звести втрати до мінімуму. Але робіть те, що вам потрібно. Усі великі рухи вимагають кількох мучеників.
Require a few martyrs.
Один тепер.
Alone now, I surveyed my surroundings and noticed a second time-streaming chamber, its entrance identical to the first, one distinction.
Я оглянув навколишнє середовище та помітив другу камеру часового потоку. Вхід ідентичний першому, але з однією відмінністю.
That crystal was significant.
Той кристал був значним, але як саме я ще не зрозумів.
How? I had not yet discovered.
А в цілому, як ви поняли, попрошу, я тобі не поможу, хочеш вбивай моїх солдатів, хочеш не вбивай, коротше таке. У нас, да.
Ну, він попросив, типа, як можна менше їх вбивати, по суті.
У нас, в общем, по-новому йде геймплей. Скажімо так, у мене тепер є справжня рукопашка різними кнопками.
Нормас.
Постріл. А, у мене є тепер захист.
А.
Так, так же само дивитись можна, підкрадатись, тобто стелсувати.
Ага.
Отака була графіка.
Тоже не набагато відлічається від першої часті, чесно тобі скажу.
Ага. Ні, там сильніше відлічається, просто це не особо заметно, скажу тобі.
Ні, відлічається, я не спорю. Він яркіший, він по-другому виглядає, трошки якийсь вищий, даже тобі скажу чесно.
Да, от звідси ми прийшли.
Але ну, воно все одно не прям, не то, щоб дуже сильно відлічається.
Так. Оба.
У.
Топор.
Це сокира така. Сокиряка. Миша! Ти що?
Срана миша.
Ух, ні хрена собі.
Типа, поняли, у нас є сильний і слабий удар. Another one.
А вони ніфігові, слухай, чуваки. Нормально ще б'ються. Тут вже люди, як люди, які вміють битися, а не.
Ну що ж.
Ясно. Тобто ми людей тупо мучимо.
Ну от що він нападає на мене? Пеу. Пеу, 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 пеу.
Ого! Ніхрена собі.
Да. Да.
Ти профукав душу. А, ні, не профукав.
То в нас нема цього.
Чекай, трохи тихіше, тому що щось горлопане.
Ну, тепер вже да, але на катсценах було.
Ну, так якось зробили, я не.
На катсценах було дуже тихо максимально. То в нас нема цього.
А Мьорбіус, по суті, заблокірую його, поки ми не виберемося звідси, тому що він не хотів, щоб ми його, типа, кокнули.
Забрав? Чуєш? Ти. От.
Бачу його.
Діваха. Іщ. Кстати, якісь більше оцеї.
Я ж тобі кажу, сама гра по собі стала набагато красочніше.
Так.
Throughout the stronghold, I discovered evidence of my former nobility and my life as a Sarafan priest.
По всій твердині я виявив докази свого колишнього дворянства і моє життя як священника Сарафана. Це була спадщина, яку так підло вкрали у мене, коли Каїн напав на мою священну крипту та осквернив мене.
This was the heritage so foully stolen from me when Cain raided my sacred crypt and defiled me.
Лихо нас наздогнало!
Так. Taste the blade, vampire. Почувствуй. Ти почувствуй меч, чуєш? Він мечом розмахує і каже: "Почувствуй меч". Taste my blade. Це типа вампіри натикнуті?
Ну, типа того. А морди вампірів. Та...
Да, музика. Чуєш, давай в настройках зробимо. Там же ж можна звук музики і звук типа розговорів настроїти.
Пропала душа. А, просто цей саунд.
Sound. Speech. Speech зроби громче.
Ну, зробив.
Давай ще громче. Може, восьмерку хоча б. Давай так.
Так. Ладно, йдемо одразу на выход.
Угу. О. Можна даже ще трошки громче.
Та вроді нормально. Не знаю.
Десь баба бігає.
Та я почув. Тільки куди йти?
А попробуй.
Ми звідси не прийшли?
Хрен його знає.
Мені кажеться, щось ми звідси прийшли.
Наверно. Там просто вход і выход. Якось непонятно.
Та я і цей. В прошлому <laughs> путався, так що це норма.
Ну, тут я просто подумала, що це якийсь другий выход.
Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц. Так, тиц, тиц.
Опана.
Shift. Мапа.
Фу. Що за мапа така?
<laughs> Так і думав.
Вообще непонятно. Вообще непонятна мапа.
Time Streaming Device. Ми зараз в Serpent Stronghold. Нам треба в The Pillars.
Объясни.
Ну, там, де оці от штуки.
А, чуєш, решетка.
А, точно. Я щось попутав.
Забувся трошки.
Да. Як тут прикольно виглядає ця штука.
Угу.
Away from the influence of Mobius's cursed staff, I could feel the strength of the Soul Reaver slowly returning.
Геть від впливу проклятого посоху Мьобіуса. Я відчував, як сила викрадача душ повільно повертається.
If that orb was as debilitating to vampires as it was to the Blade, it gave Mobius a powerful advantage over his enemies.
Якщо ця сфера була такою ж виснажливою для вампірів, як і для леза, це дало Мьобіусу значну перевагу над його ворогами.
I finally understood how Mobius's crusade could decimate the vampires so successfully.
Я нарешті зрозумів, як хрестовий похід Мьобіуса зміг так успішно знищити вампірів.
If he could immobilize his enemies, they were at his mercy.
Якщо він міг знерухомити своїх ворогів, вони були б його ласті.
Why, I wondered, the staff have any effect on the Reaver?
Але чому, подумав я, персонал мав би якийсь вплив на поглинача?
Що?
Угу.
Я щось не поняла. Що він сказав вообще? Типа, хоче подивитися, як його Soul Reaver працює. Ефект? Можна міняти ефекти? Їж.
Вони просто іспарилися.
Не пуф, і все.
Ага.
Можна міняти ефекти?
А, не знать.
Ну-ка.
Ну, вообще не бачу, щоб були якісь кнопки.
Да, я теж щось не бачу якісь різниці між цими ріверами. Гуляй в ньому. Сволочь.
Я любив отак от завжди бігати.
Не дуже допомагає.
Тільки чого я не можу запульнути?
Магюш.
Ну, типу, я хотів би запульнути цю косу когось.
Може, тобі треба прям.
А, разве що так.
Да-да-да. Man. О! Тут якось сложніше управляти цими штуками. Воно взагалі його не вбиває. Заманав.
Оп, оп, оп.
Ага.
Prepare to die. Так. А, може просто йти.
О, да. По цей. Хоча, да, можна їх взагалі не вбивати, в принципі, потім.
Так, де я зараз? Так і лишаюся в сарафані. НК, треба йти на Нку. Значить. Ну, по ідеї, нам треба сюди.
Ну, наверное, сюди. Треба відкрити, а відкрити.
As I neared the
Ага.
Коли я наближався до святилища твердині, дивне відчуття пробивало мене.
stronghold's inner sanctum, a strange sensation crept over me. An indescribable feeling of displacement, a sense of vertigo, as reality itself appeared to warp and bend around me.
Невимовне відчуття переміщення. Відчуття запаморочення, коли сама реальність ніби викривалась та згиналась навколо мене.
The disturbance seemed to emanate from the sanctuary's furthest chapel.
Здавалося, що шум доносився з найвіддаленішої каплиці святилища.
As I cautiously approached, the sense of dislocation intensified with each step.
Коли я обережно підійшов, відчуття зміщення посилювалося з кожним кроком.
So this was the tomb of the beloved King William the Just, beatified here as the martyr and catalyst of Moebius's crusade.
Отже, це була гробниця улюбленого короля Вільгельма Справедливого, беатифікований тут як мученик і каталізатор хрестового походу Мьобіуса.
I was reminded of Kain's journey as a fledgling vampire, how Moebius coerced him to travel back in history and assassinate William, thus igniting the genocidal hatred of vampires among the citizens of Nosgoth.
Мені нагадалося про подорож Кайна як молодого вампіра, як Мьобіус змусив його подорожувати в минуле та вбити Вільгельма, таким чином розпалюючи геноцидну ненависть до вампірів серед мешканців Носгота. І тут я виявив джерело зміщення.
And here I discovered the source of the displacement, the Soul Reaver itself, laid out like a holy relic, and broken, apparently in the battle between William and Cain.
Сам викрадач душ, розкладений як свята реліквія. І зламаний, очевидно, в битві між Вільгельмом та Кайном.
I had not thought such a thing was possible.
Я не думав, що таке взагалі можливо.
Until, of course, Cain shattered the blade against me when he tried to strike me down.
Поки, звісно, Кайн не розтрощив лезо об мене, коли намагався мене повалити.
Thus the captive spirit inhabiting the Reaver was released, and binding itself to me, became my symbiotic weapon.
Так полонений дух, що мешкав у викрадачі, був звільнений і, прив'язавшись до мене, стала моєю симбіотичною зброєю. І так викрадач зустрів себе з минулого, все ще ув'язнений у тілесній оболонці.
And so the Reaver met its former self, still imprisoned in this corporeal shell. I watched, mesmerized, as the Wraith blade uncoiled itself and snaked down the length of the physical blade, embracing its twin, its mirror self.
Я заворожено спостерігав, як гнів Аїда розкривався і звивалася вздовж фізичного леза, обіймаючи свого двійника, своє дзеркальне я.
The Reaver's long-dormant spirit was now fully aroused, and for the first time, I felt the true presence of this other entity, willful, ravenous, and deranged from thousands of years of imprisonment.
Давно сплячий дух викрадача тепер повністю прокинувся, і вперше я відчув справжню присутність цієї іншої сутності. Свавільний, ненажерливий та божевільний від тисячі років ув'язнення.
The Reaver was now in command, and I, now merely its helpless host, felt my soul being leeched to restore the blade.
Пожирач тепер під контролем. І я тепер лише його безпорадний господар. Відчув, як мою душу висмоктують, щоб відновити лезо. Але викрадач знав, що краще не знищувати свого господаря.
But the Reaver knew better than to destroy its host, and just as I neared the brink of oblivion, the blade released its hold on me.
І саме тоді, коли я наблизився до межі забуття, лезо відпустило мене.
As I recovered, I realized we were now bound together in a fragile alliance.
Коли я оговтався, я зрозумів, що тепер ми пов'язані крихким союзом.
The Reaver no longer merely my symbiotic weapon, but a sentient parasite competing for control.
Викрадач більше не просто моя симбіотична зброя, але розумний паразит, який конкурує за контроль.
What have you done to me, Mobius?
Що ти зробив зі мною, Мобіус?
Is this your trap?
Це твоя пастка? Як це моя?
How mine?
Не забувай, що Кайн тебе сюди направляв, не я.
Don't forget it was Cain who led you here, not I. While you curse me, the only soul in Nosgoth ready to guide and assist you, Cain laughs at our folly and revels in your dismay.
Коли ти проклинав мене, я єдина душа в Носготі готова вести вас та допомагати вам. А Кайн сміється з нашої дурості та насолоджується вашим розчаруванням.
These blades, now coiled in sinister embrace, have inspired terror in the hearts of creatures far more durable than you, old man.
Ці леза тепер скручені у зловісних обіймах. Вселив жах у серця істот набагато витриваліших за тебе, старий.
Bound together as they are, I can only imagine what they could do to your soul's fragile shell.
Зв'язані разом, як є. Я можу лише уявити, що вони зможуть зробити з тендітною оболонкою твоєї душі.
Raziel, I beg you to stay your hand.
Raziel, я благаю, тримай себе в руках.
This was none of my doing.
Це не я все робив.
I have sought only to aid you in your righteous quest.
Я лише прагнув допомогти тобі у твоїх праведних пошуках.
Why are you trembling, Mobius?
Чому ти тремтиш, Мобіус?
Has your confidence abandoned you?
Тебе покинула впевненість?
You seem to have made a fatal error by leaving your precious staff behind.
Здається, ти зробив фатальну помилку, залишивши свій дорогоцінний персонал. Де твоя вся сміливість?
Is that where all your courage comes from?
Listen to me, Raziel.
Послухай, Разіелю, ти не знаєш, що робиш.
You don't know what you're doing. I have taken an enormous risk by appearing here before you, so defenseless, yet eager to prove my good intentions.
Я пішов на великий ризик, з'явившись тут перед вами, тому беззахисний. Але прагну довести свої добрі наміри.
If there's anything left of the Sarafan in you, you won't do this.
Якщо в тобі залишилось хоч щось від Сарафана, ти цього не зробиш.
While you threaten me, your true enemy eludes you.
Поки ти мені погрожуєш, твій справжній ворог вислизає від тебе.
Don't concern yourself with Cain.
Не зравнюй себе з Кайном, стариганю.
He'll join you in hell soon enough.
Він приєднається до тебе в пеклі згодом.
As you said,
Як ти й сказав, смерть приходить за всіма нами.
for us all.
Yes, the wheel of fate demands it.
Так, колесо долі не обманеш.
What did you say?
Що ти сказав?
The wheel of fate, the inexorable cycle of death and rebirth to which all men are compelled.
Колесо долі. Невблаганний цикл смерті та відродження, до якого змушені всі люди.
We serve the same God, Raziel.
Ми поклоняємося одному Богу, Разіелю.
To strike me down would be striking God's own attendant.
Вдарити мене – це вдарити слугу Бога. І я не вірю, що навіть ти б ризикнув так.
I don't believe even you would take that risk.
Я втомився від твоїх ігор, Мьобіус.
I tire of your games, Mobius. Now that I know you fear me, I needn't concern myself with you.
Тепер, коли я знаю, що ти боїшся мене, мені не треба турбуватися про тебе.
Kain is waiting for me.
Кайн чекає на мене.
Go
Іди тоді, Разіелю. Знайдіть Кайна та знищіть його в ім'я єдиного Бога, якому ми обидва служимо. Ти, який колись був священиком Сарафаном. Вбитий, осквернений, знищений і відроджений знову з його милосердя. Тепер ви найпотужніше оснащені, щоб бути його агентом, його інструмент відновлення та відплати.
My own vengeance is motivation enough.
Моя власна помста достатня мотивація. Від моєї душі.
By my soul, you almost had me, my little blue assassin.
Ти майже взяв мене, мій маленький синій вбивця.
But that'll be the one and only chance you get.
Але це буде єдиний шанс, який у тебе буде.
I assure you of that.
Можу запевнити у цьому.
I could now summon the blade at will, regardless of my strength.
Тепер я міг викликати клинок за бажанням, незалежно від моєї сили.
But once summoned, the blade's ravenous appetite could not be contained.
Але одного разу викликаний, ненажерливий апетит клинка буде неможливо стримати.
It devoured the souls of its victims, and if I allowed it to become over-aroused, the Reaver would now turn its hunger on me.
Воно пожирало душі своїх жертв. І якщо я дозволю йому надмірно збудитися, тепер пожирач зверне свій голод на мене. В цілому ось так от.
Тепер. А чого ця штучка завертушка стала менша?
Ну, тепер це вернулося, по суті, в норму. Ми втратили через Мьорбіуса силу трохи.
А, то есть тепер треба опять збирати силу.
По суті, да.
Обоє виписали нас до каплі. <laughs>
Сосуни.
Чекай, а ті двері попробуй.
Так, ми... Почекай, ми...
Не ті, не ті, оці.
So this was the legendary Janos Audron, reputed to have been the most ancient and diabolical vampire to have ever existed.
Отже, це був легендарний Янош Одрон. Вважається найдавнішим та найбільшим дияволом-вампіром з усіх, хто коли-небудь існував.
According to folklore, he lived high in the cliffs of Nosgoth's northern mountains and preyed mercilessly on the defenseless villagers below.
Згідно фольклору, він жив високо в скелях північних гір Носгота і безжально полював на беззахисних селян унизу.
His reign of terror ended when the Sarafan finally hunted him down and tore his throbbing heart from his still living body.
Його панування терору закінчилося, коли Сарафан нарешті вистежив його і вирвав його пульсуюче серце з його живого живота.
This relic came to be known as the Heart of Darkness and was supposedly imbued with the power to restore vampiric unlife.
Ця реліквія стала відома як серце темряви і нібито був наділений силою відновлювати вампірське нежиття.
The Sarafan therefore guarded it carefully, lest the heart fall into the hands of their enemies.
Тому Сарафан ретельно його охороняв, щоб серце не потрапило до рук ворогів.
But I wondered, could Janos Audron truly have been as monstrous as depicted?
Але мені цікаво, чи справді Янош Одрон був таким жахливим, як його тут зображено?
Or was this merely artistic license by the Sarafan, who sought to lionize themselves by demonizing their darkest enemy?
Чи це була просто художня вольність Сарафану, хто прагнув звеличувати себе, демонізуючи свого найпохмурішого ворога?
Ти подивився, і в тебе зжерло енергію.
Окей.
<laughs> Нормально вообще?
Ну, да, в цьому є проблема така.
А суть.
Ти юзаєш енергію на все, що ти робиш?
По суті, да. Але це.
Охренеть.
Вона просто не на все, що робиш, а просто тут вона викачується набагато швидше, ніж в першій часті. Ми просто не особо цього замічали в першій часті,
Що вона там кінчається?
що вона швидко кінчається. Тут ти будеш це бачити. Це я тобі гарантую.
Б2, дважды Б.
А.
Щоб достати меча?
Да, тепер я можу визивати Soul Reaver, не в залежності від цей.
Да, але якщо в тебе скінчиться, то все, да?
То він вернеться в астрал, як раніше. Але суть в тому, що я тепер можу визивати свого меча коли завгодно.
Хорошо, але ти ж не поїв.
Я поїв.
Чого не поїлось? Як будто.